Давайте.
Лен, потом ты с нами запишешь, окей?
Цей хлопець, він постійно виключає відео, я не знаю чого.
Лен, окей?
<laughs> Я йому дала телефон, і відео вже йшло. Чого ви виключаєте відео? Розкажіть, ви боїтеся, що щось не те зніметься?
Да, я чуть переживаю.
<laughs> Ясно.
Мурат не смій.
Щоб компромату не було, так?
Да.
А що ви думаєте, що не повинно в відео бути показано?
Ну, я думаю, Матюки, да, там нельзя.
Матюки.
А тут ніхто ж не матюкався. Чого ви зупинили відео? <laughs> Ви думали, що ми були не готові, так?
Да, так, Да, я думав, що ви так готуєтесь.
Ну, ясно. Ясно. Як вам там погодка? Холодно, правда? Здуває все.
Така собі, така собі. Дощик якийсь неприємний.
А що ви кажете, жарко?
Да, жарко.
Жарко. А ви що, загартовані? Вам не холодно? Ви звідки ви? <laughs>
Девочки.
Да, але вас не чути. Ви беріть ближче, кажіть.
Да,
А, да.
Вас взагалі не буде чути. Мені сказали.
Можна, будь ласка, не так близько знімати?
<laughs> Тобто вам взагалі не холодно, і дощ, і ці листя, оце все летить, і я хотіла сказати завірюха, завірюхи ще поки що нема.
Ні, ні.
Комфортно вам, да, повністю?
Да.
А вам?
Да, тоже. Ми закаляємося.
Ясно. А ще якимось спортом, може, займаєтесь, бігаєте там чи ще щось?
Хобі-хорсингом займаємося.
Як?
Хобі-хорсингом.
А що це значить?
Це вид спорту, там, де надо.
Прыгать, типа, на коні вот так вот, да.
Ну, хорсінг, да, воно звучить як коняка, але що тобто верхова їзда?
Ну, це, да, типа верхова їзда на палці.
Да.
А чого вона хобі?
Ну, це як хобі, це не спорт.
А не справжній кінь чи наша там палка, я не розумію.
Типа да.
<laughs> Я так не... Ну, цікаво, цікаво. А вам подобається, так?
Мурат, ну да, мені подобається.
А я борьба под одеялом.
Ні, <laughs> Мурат займається танцями з 3 років. Він просто скриває трошки.
Танцями. А якими танцями? Рішила вирівнятися, бо щось так трошки
Хип-хоп.
Арабськими.
згорбилась, не знаю чому.
Хип-хоп.
Арабськими.
Арабським показуйте якісь рухи. Давайте.
Покріть руку, будь ласка.
<laughs> Тут якраз музичка, так що все підходить. Ну що, дорогі, бажаю вам класно потанцювати. Хорошого вечора, щоб вам не було теж ані холодно, ані жарко, щоб було класно.
Все, да. Йдіть спати всі.
Спати?
Подписочку.
Танцюйте. Вирішуйте самі, що вам робити.
Да.
Поехали.
Ну.
Оф, іди камеру. Оф вже.